Параграф тридцятий. Механізми збереження сталості генетичного матеріалу. Незмінність генетичної інформації протягом незчисленної кількості поколінь організмів певного виду забезпечує сталість видів упродовж тривалих історичних проміжків часу. Збереження сталості генетичного матеріалу забезпечується двома основними процесами – реплікацією, подвоєнням молекул Д Н К, та репарацією, відновленням Д Н К. Одна з важливих проблем, які виникають під час реплікації молекул Д Н К, це реплікація кінцевих ділянок еукаріотичних хромосом. Після закінчення реплікації п'ятий кінець синтезованого заново ланцюга кожної сестринської молекули Д Н К є недореплікованим. Це може призвести до того, що хромосоми з кожним наступним процесом реплікації вкорочуватимуться, малюнок тридцять один. Цікаво знати, саме із вкороченням кінцевих ділянок хромосом у соматичних клітинах, які діляться, пов'язують так званий ліміт Гейфліка, названий за ім'ям першовідкривача цього феномену Гейфліка, малюнок тридцять два. Кількість поділів соматичних клітин ссавців обмежена приблизно п'ятдесят-п'ятдесят двома разами. Після цього клітини гинуть. Незадовго перед тим у них спостерігають ознаки старіння, але цього не відбувається у стовбурових і ракових клітинах, тому кількість їхніх поділів не обмежена. В еукаріотичних клітинах проблема вкорочення хромосом розв'язується за допомогою теломер. Це ділянки на кінцях хромосом, які складаються з низки коротких послідовностей нуклеотидів, копії яких розміщені одна за одною. За підтримання довжини цих повторів після реплікації відповідає фермент теломераза. До його складу входить два компоненти – Р Н К, частина послідовності якої комплементарна теломерному повтору, та фермент зворотна транскриптаза, що синтезує Д Н К на матриці Р Н К. Пригадайте, у кого спостерігають цей процес. Фермент сідає на однониткову ділянку материнського ланцюга Д Н К на третьому кінці і подовжує його, використовуючи власну Р Н К як матрицю. Такий процес подовження може повторюватись сотні разів. Другим механізмом підтримання сталості генетичного матеріалу є репарація Д Н К. Він спрямований на усунення пошкоджень Д Н К і відновлення її структури до вихідного стану, який був до моменту дії пошкоджувального фактора.
Протягом життя на клітину постійно впливають різні зовнішні, хімічної чи фізичної природи та внутрішні, наприклад, помилки під час реплікації, фактори, що пошкоджують структуру її молекул Д Н К. Уявіть, лише за добу в молекулах Д Н К нашого організму можуть утворюватись до мільйона різних пошкоджень, причинами яких є хімічно модифіковані нуклеотиди, втрати нітрогеновмісних основ, розриви в одному або обох ланцюгах Д Н К, зшивання нуклеотидів ковалентними зв'язками в межах одного ланцюга Д Н К або між двома ланцюгами, виникнення водневих зв'язків між некомплементарними нуклеотидами. Малюнок тридцять три. Зрозуміло, що ці пошкодження заважатимуть нормальному перебігу процесів реплікації та транскрипції, а також можуть призвести до появи мутацій або навіть загибелі клітини. Для збереження генетичного матеріалу в незмінному та нормальному функціональному стані в клітині існують системи, які відновлюють молекули Д Н К. Їх поділяють на два типи – пряму та непряму репарацію. До систем прямої репарації належать ті, що усувають пошкодження в один крок за принципом «одне пошкодження, один фермент, одна реакція». Системи прямої репарації, незважаючи на їхню швидкість, не усувають значну частину пошкоджень Д Н К. Механізми непрямих систем репарації складніші, у них залучено багато білків, а сам процес усунення пошкоджень відбувається у декілька етапів. До непрямої репарації відносять репарацію неправильно сполучених нуклеотидів, репарацію нітрогеновмісних основ, нуклеотидів, двониткових розривів Д Н К і міжниткових ковалентних зшивок Д Н К. Розглянемо деякі з них. Система репарації неправильно сполучених нуклеотидів. Інколи Д Н К-полімерази, які забезпечують основний синтез, приєднують до ланцюга, що росте, неправильні нуклеотиди із частотою приблизно один нуклеотид на десять в п'ятій степені. Ці нуклеотиди усуває відповідна система репарації. Вона репарує також вставки або видалення одного чи кількох нуклеотидів, які також можуть виникати через помилки Д Н К-полімерази. Малюнок тридцять чотири.
Інша система непрямої репарації впізнає і відновлює різноманітні хімічні модифікації нуклеотидів, які блокують проходження реплікації та транскрипції молекул Д Н К. Ця система репарації універсальніша за інші, оскільки розпізнаються не самі пошкодження, а порушення структури подвійної спіралі Д Н К, які вони спричиняють. Системи репарації двониткових розривів Д Н К, хоча розпізнають і виправляють лише один тип пошкоджень Д Н К, конче потрібні для підтримання стабільності генетичного апарату. Двониткові розриви утворюються нечасто, але дуже небезпечні для клітини, оскільки є причиною різноманітних хромосомних перебудов. Коли пошкоджень Д Н К у клітині дуже багато або системи репарації не встигли їх видалити до початку реплікації Д Н К, тоді задіються механізми толерантності до пошкоджень Д Н К. Якщо пошкодження не були видалені до початку реплікації молекул Д Н К, то цей процес може бути повністю заблокований. Для продовження синтезу Д Н К використовується спеціальна Д Н К-полімераза, що вбудовує навпроти пошкоджень випадкові нуклеотиди. У результаті такої репарації клітина виживає, але пошкодження не усуваються. Вони можуть бути усунені в наступному клітинному циклі. Ключові терміни та поняття. Теломера, системи прямої та непрямої репарації, механізми толерантності до пошкоджень Д Н К.